Зараз розповідаємо про датчик осі Z, датчик інструмента. У нас його точність заявлена до 3 мікрон. Зараз покажемо практично, як він працює. Він має два датчика. Перший — це точне переміщення, тобто фіксування положення. А другий датчик — це захисний, якщо перший не спрацював, для того, щоб у нас не було аварійної поламання фрези, повністю, коли ми натискаємо його, ми бачимо помилку на нашому контролері аларм. Тобто це захищає для того, щоб датчик не зруйнувався. У нас сюди є можливість підключення повітря для обдува нашого інструмента перед обнуленням. Але ми його не підключаємо, бо якщо тут попадає сож, вони досить ефективно здуває, тому ми не використовуємо цей елемент. Він використовується в основному для обробки без сожі, коли там пластик, дерево, тоді сухі матеріали він добре здуває. Зараз покажемо, як він працює. Він має магніт, тобто його можна ставити на металічні, стальні якісь магнітні матеріали, примагнічувати. Це досить зручно, коли ми виставляємось по тискам або по столу. Так, як працює він? Зараз ми покажемо на контролері, які ми запускаємо клавіші. Дивіться, у нас клавіша К2 підв'язана для автоматичного обнулення, але ми налаштували так, що коли ми натискаємо наш клавішу, у нас є плаваюче положення, тобто датчик на столі може знаходитися в будь-якому положенні, і в нас тільки піде опускання осі Z. Тому ми вручну переміщуємо наш верстат в те місце, де буде знаходитись датчик. Наприклад, в цьому місці. Робимо наступні маніпуляції. Ми натискаємо клавішу К2. У нас йде переміщення датчику нашого в два положення. Зараз повторюю, покажу, як це відбувається програмно. Так, дивіться, коли ми натискаємо клавішу К2, у нас датчик переміщається На певній швидкості F300. Потім він піднімається вверх на швидкості F25 і знову повторно на швидкості F10, ми бачили тут, як змінювалися швидкості, два рази виконується обнулення. Це потрібно для досить точного переміщення, для точного зчитування інформації і для правильного, коректного базування. Зараз ще раз натисну К2 і дивимося на швидкість переміщення. Я поставив вище для того, щоб ми могли побачити ці переміщення. Бачимо F300 по осі Z. Потім у нас буде піднімання вверх координата. Зараз. Координата вверх пішла по F25. Потім ми пішли вниз по швидкості F10 на досить повільній швидкості і повторно обнулилися. І піднімаємося вверх. У нас обнулення йде автоматично і вже йде компенсація по низу нашого датчика. Ми виміряли відстань, внесли в налаштуваннях і тепер кінець нашої, ну, в даному випадку ми поставили вал, кінець фрези буде обнулений відносно нашого столу. Зараз ми додатково покажемо, провіримо по механічному датчику точність нашого переміщення, наскільки цей датчик дійсно відповідає заявленим характеристикам. Так, ми обнулилися по датчику і зараз хочемо проконтролювати наше переміщення по механічному датчику. Ми переміщуємось до нього і опускаємося. У нас датчик механічний калібрований. Ми його налаштували за допомогою цього валу. Він при калібруванні, коли ми опускаємо, він у нас виставляється в 0. Зараз ми додатково проконтролюємо цей процес і зробимо. Ми виставили його на 0. Це означає, що оця нижня площина і верхня, вона у нас шліфована з точністю до 1 сотки. І коли ми датчиком клавіші, яка переміщується, зміщуємося до цієї площини, таким чином у нас і відбувається установлення заданої висоти. Зараз ми проконтролюємо наше переміщення по механічному датчику. Переміщуємося в 0.
Так, і бачимо, що вісь Z у нас відповідає з точністю до 1 мікрона. Тобто зараз ми бачимо, що по завданню у нас 50 мм і от маємо таку у нас точність. Датчик досить точний. Ну, якщо брати той момент, що ми постійно переміщуємо його і кріпимо то на заготовці, то на тисках, то можна розраховувати гарантовану точність його 1 сотка. Тому що для того, щоб дійсно це були мікрони, він повинен десь стаціонарно бути закріплений, не зміщуватися, мати одне положення, тому що навіть коли ми ставимо на якусь поверхню, звісно, що тут можливо щось попадати, можливо на самій поверхні щось бути. Тому практика показує, що датчик досить якісно відпрацьовує, але все залежить від просто факторів його установки на окремі поверхні, і тому ця відхилення від цієї точності тільки залежить від факторів установки. Тому якщо ми хочемо, ми маємо можливість на стійку управління задати фіксоване положення, ми можемо його, наприклад, тут установити в якомусь місці, і тоді при виконанні обнулення у нас координата цього датчика буде задана, і тому ми можемо його максимально точно вже калібрувати. Тому, якщо, наприклад, виконується функція автозміни, шпіндель автозміни, звичайно, що цей датчик потрібно розташовувати стаціонарно для максимально точного обнулення.